Більше півтисячі людей вранці зібралося біля одного з будинків у приватному секторі в районі Стріли. Всі вони прийшли попрощатися із нашим земляком, 23-річним хлопцем, який загинув під час розмінування біля Мар'їнки в околицях Донецька.
В полку он заслужил огромный авторитет, все знали, что на него можно полагаться, что он всегда держит свое слово. В этом смысле он был настолько принципиален, что мог выполнить любое данное им обещание. Он был настоящим мужчиной. Можно сказать, что в наше время таких людей действительно единицы.
Ще до початку буремних подій на сході країни Микола жваво цікавився долею держави. Рішення відправитись на фронт до зони АТО і захищати зі зброєю в руках країну прийняв свідомо. Під час короткочасних відпусток та ротацій разом з однодумцями їздив по школах міста, де проводив уроки патріотизму. У лютому цього року він дав інтерв'ю нашому каналу. Разом з дітьми ми з перших вуст слухали історії про жахіття війни на Донбасі та Приазов'ї.
Вот это одна наша высотка, с которой просматривается буквально все Широкино. С другой стороны были сепаратисты, они заняли другую, ну, тоже стоящую высоту. Стабильно нас каждый день обстреливали, и под гнетом артиллерии мы каждый день находились, по большому счету. То есть вы сами видите, что такое делает война и что, ну, было процветающее село курортное.
Провести в останню путь розвідника Миколу приїхало 30 побратимів по службі з армійської групи розвідки. Вони неодноразово пильно вдивлялись в обличчя смерті, яка чатувала на них на кожному кроці. Під звуки національного гімну України тіло бійця поховали. Посмертно нагороджений знаком «За заслуги перед містом» третього ступеня.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україну!
Товариші згадують, Микола був з тих людей, з котрими завжди було про що поговорити. Грек знав Миколу особисто. Познайомились випадково майже 7 років тому. І з початком АТО майже одночасно пішли служити до лав полку «Азов».
В принципе, то есть, ну, виделись, все время человек с улыбкой относился, ну, работа ему нравится это.
Он относился к ней все время с улыбкой, все время смех, шуточки. Ну, он ни о чем не задумывался, ну, любил свою работу. Ничего такого страшного, в принципе, как бы не было. Но все равно опасность, но он смотрел в эту опасность с улыбкой.
І хоча на сході країни наразі дотримуються хиткого перемир'я, збройні обстріли з боку супротивника все одно не припиняються. Тож наші армійці пильно стежать за ситуацією, аби при нагоді мати змогу дати достойну відсіч агресору. Олександр Фефілатьєв, Олександр Бондаренко, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.